Графічні об'єкти – інструменти для малювання геометричних фігур. Графічні об'єкти та їх властивості. Зображення, яке створюється в графічному редакторі Paint, складається з графічних об'єктів – прямих і кривих ліній, прямокутників та інших многокутників, кіл та овалів тощо. Наприклад, зображення будинку можна створити з квадратів, прямокутників та інших многокутників, світлофора та машини з прямокутників, трикутників і кругів, пішохідного переходу з кількох однакових прямокутників. Умовно всі графічні об'єкти можна поділити на дві групи – лінії та замкнені області. У графічному редакторі Paint можна намалювати прямі та криві лінії. Вони мають властивості – товщина та колір лінії. Замкнені області можуть бути обмежені трикутником, прямокутником або іншим многокутником, колом, овалом або замкненою кривою. Всі графічні об'єкти мають властивості – товщина ліній контуру, колір контуру та колір заливки внутрішньої області. Усе графічне зображення як цілісний об'єкт також має свої властивості, зокрема розміри, висота і ширина, кількість кольорів тощо. Інструменти для малювання ліній. Намалювати лінії у графічному редакторі Paint можна інструментами лінія та крива. Для малювання відрізка прямої лінії потрібно: перше. Вибрати на панелі інструментів інструмент «Лінія». Друге. Вибрати на додатковій панелі товщину лінії. Третє. Вибрати на палітрі кольорів лівою кнопкою миші основний колір для малювання лінії, правою – колір фону. Четверте. Установити вказівник на аркуші в робочому полі вікна в початкову точку відрізка. П'яте. Натиснути кнопку миші та, не відпускаючи її, перемістити вказівник у кінцеву точку відрізка. При використанні лівої кнопки миші малювання здійснюється основним кольором, при використанні правої – кольором фону. Шосте. Відпустити кнопку миші. Малювання горизонтальних і вертикальних відрізків або відрізків, нахилених під кутом 45 градусів, слід виконувати, натискаючи клавішу Shift. Слід пам'ятати, що доки кнопка миші під час малювання натиснута, користувач може змінювати розміри і положення об'єкта або знищити намальований об'єкт натисканням іншої кнопки миші. Після того, як кнопку відпущено і малювання завершено, цей об'єкт стає частиною графічного зображення, втрачає свою самостійність як окремий графічний об'єкт і не може бути змінений тим інструментом, яким створювався.
Інструмент крива використовується для малювання кривих ліній, які мають один або два вигини. Послідовність дій спочатку така сама, як і при малюванні відрізка прямої лінії, а потім роблять вигини. Перше. Намалювати відрізок прямої лінії, кінці якого збігаються з кінцями майбутньої кривої. Друге. Установити вказівник на намальований відрізок у місці першого вигину кривої або поруч з ним. Третє. Перемістити вказівник у напрямі першого вигину кривої на потрібну глибину, утримуючи натиснутою ліву або праву кнопку миші. Четверте. Якщо крива має один вигин, то клацнути ліву або праву кнопку миші на тому самому місці ще раз. Якщо потрібно зробити другий вигин, то для цього слід повторити другу і третю дії в іншому місці кривої. Інструменти для малювання многокутників та овалів. Для створення многокутників та овалів використовують такі інструменти: прямокутник, округлений багатокутник, багатокутник і еліпс. Товщина ліній контуру фігур вибирається на додатковій панелі інструмента «Лінія». Це робиться до вибору самого інструмента. При виборі інструментів малювання фігур з'являється додаткова панель, на якій вибирається вид заливки внутрішньої області. Для створення прямокутника потрібно: перше. Вибрати спочатку інструмент «Лінія», а потім на додатковій панелі товщину лінії контуру фігури. Друге. Вибрати на палітрі кольорів основний колір і колір фону фігури. Третє. Вибрати на панелі інструментів інструмент прямокутник. Четверте. Вибрати на додатковій панелі вид заливки внутрішньої області фігури. П'яте. Установити вказівник на аркуші в робочому полі вікна в точку однієї з вершин прямокутника. Шосте. Натиснути кнопку миші і, не відпускаючи її, перемістити вказівник у протилежну вершину прямокутника. Малюючи правою кнопкою миші, контур матиме колір фону, а заливку буде виконано основним кольором. Сьоме. Відпустити кнопку миші. Аналогічно малюють округлені прямокутники та овали. Малювання кіл, квадратів, квадратів з округленими кутами слід виконувати, натискаючи клавішу Shift. Для малювання довільного многокутника потрібно: перше. Вибрати товщину та колір ліній многокутника, інструмент багатокутник, вид заливки фігури. Друге. Намалювати одну зі сторін многокутника як відрізок прямої лінії. Третє. Вибрати вказівником на аркуші послідовно точки інших вершин многокутника.
Щоб замкнути многокутник, потрібно останню його вершину вибрати в точці початкової вершини або двічі клацнути ліву кнопку миші в останній вершині. Кінець і початок ламаної з'єднаються автоматично. Створення нових графічних зображень. Для створення нового малюнка слід виконати файл «Створити». Після цього в робочому полі вікна з'явиться чистий аркуш прямокутної форми, на якому користувач і створює зображення з графічних об'єктів. Спочатку доцільно встановити розміри аркуша. Як ви вже знаєте, розміри аркуша можна встановити перетягуванням маркерів змінення розмірів. Цю саму операцію можна виконати командою «Малюнок. Атрибути», яка відкриває відповідне діалогове вікно. Атрибут від латинського слова приписування ознака, суттєва невід'ємна властивість об'єкта. У цьому діалоговому вікні можна ввести точні значення ширини та висоти аркуша. Крім того, там наведено деякі дані про файл і зображення, можна вибрати одиниці вимірювання розмірів аркуша та потрібну палітру – чорно-білу або кольорову. Зверніть увагу, для встановлення значень властивостей графічного зображення в діалоговому вікні «Атрибути» використовуються нові об'єкти вікон – перемикачі. Перемикачі використовуються для вибору одного з можливих режимів, наприклад, для вибору одиниць вимірювання та палітри. Перемикачі об'єднують у групи, які обмежені рамками. В одній групі може бути вибраний тільки один перемикач. Якщо вибрати інший перемикач в одній групі, попередній вибір буде скасовано. У ході створення зображення користувач може помилятися, малюючи окремі графічні об'єкти. Останню виконану операцію можна скасувати. Для цього потрібно виконати правка «Скасувати». У такий спосіб можна відмінити до трьох останніх операцій. Якщо операцію скасували помилково, то її можна поновити командою «Правка Повторити». Щоб почати малювати спочатку із чистого аркуша, слід скористатися командою «Очистити малюнок» з меню «Малюнок». Після виконання цієї операції всі об'єкти вилучаються, а аркуш заливається кольором фону. Отже, графічне зображення складається з графічних об'єктів, ліній і замкнених областей. Лінії можуть бути прямі та криві і мають властивості товщина та колір.
Замкнені області можуть бути обмежені многокутниками або замкненими кривими та мають властивості товщина та колір ліній контуру, колір заливки внутрішньої області. Для створення геометричних фігур використовують такі інструменти графічного редактора: лінія, крива, прямокутник, округлений багатокутник, еліпс, багатокутник, які вибираються на панелі інструментів. Значення властивостей інструментів встановлюються на палітрі кольорів і додаткових панелях.